Ёб твою мать.
Ти хоч в кабіну влазиш?
Так, що куди?
Що куди? До тебе треба трошки. Да? Кажу, в кабіну влазиш.
Конечно. Детство моє, блядь, на Т-40, блядь.
Да?
Ну, а я, батько на Т-40 робив, блядь.
Газував ти?
Те. А ну, що там?
Як ти з ферми вилітав?
Хватить чи ні? Ну глянь ззаді.
Та должно хватить, якраз по центру. Ти кормороздатчик не загубляв там ніде по фермі?
Хватить.
Ні, хороший крас. Окучники вон самі робили, бачите, з лап.
Так, есть. З хати підкачую. Ти накачав, я думав, ти накачав уже, блядь.
Та я ж дивлюся, як крутиш. Як той. Демид писав, щоб я крутив, а не ти. Отак. Батька жаліють. Зараз поїде соняшник підгорне. На Т-40 хоче їхати. Ну, хай їде. Зараз йому поможемо, а ми поїдемо добризкаємо. Добризкаємо остальне, там треба 200 літрів вибризкати. Геліантекс із клетодимом по соняшнику. <laughs> Там, короче, один участок є. Там десь міші є. Ну, конечно, туди далеко їхати. Ну, треба їхати. Так, все, пішов я, бо треба працювати.